Команда "П'ятниця тринадцятого". Оплески, дивимось!
Раз, раз.
Окей.
Baby, I feel that I'm falling in love. Baby, I know I'm grieving alone.
Доброго вечора! Курс долара постійно падає, тож сьогодні ми працюємо за євро.
І бутерброди.
А!
Що сталося?
Де мій другий носок?
Подивись на другій нозі.
А. Ну що ж, якщо все нормально, ми розпочинаємо.
Прикрий казус в аеропорту.
Доброго вечора! Здайте металеві речі. Та що з вами таке?
Я копійки забув.
Бійка лисих дівчат завжди закінчується нічиєю. Несподівано, а ще більш несподіванішим є те, як бабуся гуляє з внучкою по парку.
Ну, внучка, який подобається?
Щось не знаю, якісь вони всі хіленькі.
Хиленькі, ну зараз побачимо. Ей, внучки, не будьте бабуськи сигаретки.
Бабуль, ну що там?
Вот это нормально. А так ми відразу.
Ну что, нормальные документы. Фотка есть, штамп есть, наклейка Микки Мауса присутствует.
Все нормально, все нормально. Мені зараз двадцять шість років. Фотографія вклеїв шістнадцять. Документ не є дійсний, я не можу в'їхати на територію Російської Федерації.
Да что вы от меня хотите?
Я зі Львова, я що не можу з москаля погнать, а?
А зараз всім знайома ситуація. Тату, тату, я вагітна.
Від кого?
Не знаю, я ж всім знайома ситуація.
На нашому, на нашому виступі працює гаряча лінія. Вісім чоловік вже опеклось. А зараз неймовірне, закохана пара.
Привіт, коханий, як в мене справа? Дякую, що спитав. У мене сьогодні на роботі була просто...
Люба.
О! Нарешті, нарешті ти купив мені подарунок!
Ні, це твої речі. Ти переїжджаєш до мами.
Неистовый зверь, мой повелитель, моя
Хіба ревуть воли, як в яслах Емо? Випадок у парку.
А ви читали Шекспіра?
О, привіт.
Пацанчики, пацанчики, пацанчики.
Слухай, ти звідси.
Що там?
Та не знаю, якась маленька бородата дівчинка до мене прицепила, взагалі не зрозумів, що це таке.
Йдем звідси.
Кто? Я девочка! Я девочка, да? Ну все, день В Д В настав! Сюда терпіли! Оба стали! Де служив?
Взагалі-то я тільки навчаюсь.
Учимся! Упав, отжався, учимся! Раз, два! Чорже, присідаємо! Раз, два! Де мій кирпич?
Слухай, валим звідси, дівки в парку геть з глузду з'їхали.
Стоять! А попрощаться!
Як кажуть стоматологи, око за око, а зуб за сто п'ятдесят гривень. Випадок у стоматолога.
Доброго дня, лікарю.
Доброго дня.
Дивіться, ви лікували мені зуб, погано його полікували. Ось гарантія, переробляйте.
Знаєте, я вам не полікую цей зуб по гарантії.
Чого це?
А у вас пломба зірвана.
Одного разу я з друзями пішов по чорниці, але вони відмовились виходити з монастиря. І в продовження теми опізнання на Близькому Сході.
Готові?
Так.
Ведіть підозрюваних. Ось троє підозрюваних. Хто з них вкрав ваші речі?
М. Оцей посередині точно він! Я по очам впізнав!
Эй, шакал потлатый, я тебя запомнил!
А ні, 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 ні! Ні, не він, оцей з краю, точно!
Шановний, шановний, заспокойтесь. Тут повністю прозоре скло, вони вас не бачать, лише чують. Давайте ще раз.
Тоді точно цей, я точно пам'ятаю, він! Посередині.
Блін, так і знав, треба було аватарку поміняти.
Тай-тай, налітай, тай-тай, налітай, хто со мною, тот герой. Ось так у Верховній Раді формується більшість.
Ну що ж, і наостанок хотілося би сказати. Давайте жити як в старому доброму мультфільмі.
Дружно!
Ні, в два Д форматі.